Центром якої є тема нашої віри. Саме ці події, коли відбуваються, то з описаного цього сюжету, коли Ісус Христос піднімається на гору Фаворську, де преобразився. Ми знаємо, що Господь завжди з собою брав Петра, Іакова і Іоанна, апостолів. Чому саме їх? Чому інших апостолів Господь з собою не брав на такі зцілення важливі, як воскресіння голови синагоги Яїра, чи в даний момент преображення Господнє? Тому що ми бачимо, що саме у цих апостолів була сильна віра. І коли Господь піднявся на гору Фаворську, то інші апостоли лишилися в підніжжя гори, і там приступили до них книжники і фарисеї і почали з ними сперечатися про різні теми. І до них приступив в цей час оцей бідолашний батько, який мав сина, який біснувався. І він попросив тих апостолів, щоб вони зцілили його сина. Але апостоли не мали такої сильної віри, щоб зцілити цього сина. І тут показується нам один момент, що часто буває так, що Господь говорить про людей, які мали сильну віру. Наприклад, ми знаємо, що коли одна кровоточива жінка, яка підійшла просто ззаду до Христа, і вона доторкнулася тільки до одежі Його, і зразу зцілилася. Вона нічого не казала, вона мала сильну віру. І Господь похвалив її і сказав їй: «Дочко, твоя віра спасла тебе». Так само ми знаємо і одного сотника з Капернауму, який сказав до Христа: «Учителю, не трудися, скажи тільки одне слово, і мій син, і мій слуга буде здоровий». І Господь і тут похвалив його віру і каже, що серед юдеїв не знайшов такої сильної віри, як у цього сотника.
Так само ми бачимо про одного прокаженого, який говорить, що учителю, якщо ти хочеш, то зціли мене. І він, він сказав, Господь до нього, каже, хочу, будь здоровий. Але в даний момент ми бачимо слабку віру цього батька, який вже зневірився, бо і ученики не змогли зцілити його сина. І почали книжники і фарисеї, які були в підніжжі Фаворської гори, вони так само насміхалися з учеників, насміхалися з Христа. І він взагалі вже зневірився. Але коли Христос з трьома учнями своїми спустився у підніжжя гори, Він приступив і впав на коліна і говорить: Учителю, якщо що можеш зробити, допоможи мені. Тобто його віра була дуже слабка, він же не надіявся ні на що. І Господь йому говорить, що той, хто має віру, все можливо. Тому то часто бувало так, що і зараз в нашому житті, що люди, які приходять до священників, мають сильну віру і зціляються. Навіть незалежно від того, чи священник має сильну віру чи ні. Але буває і навпаки, що коли людина, людина приходить слабкою вірою, то священник своєю вірою він може зцілити людину. І коли почали звинувачувати книжники і фарисеї, насміхатися, то каже цей батько цього сина, що я привів до, до твоїх учеників, але вони не могли його зцілити. І тут Господь заступається за своїх учеників. Він каже: о, роде лукавий і невірний, доки ви будете випробовувати, доки я буду з вами. І в цей час він його зцілив, наказав духові цьому нечистому, і він вигнав з цього хлопця цього, цих бісів. І він став здоровий.
Христос, Він, коли ученики Його вже підступили до Нього після цього і спиталися в Нього, чому в нас не вийшло зцілити цього хлопця, то Господь сказав їм, що у вас була слабка віра. Що якби ви мали маленьку таку віру, як гірчичне зерно, то просто одним своїм словом могли би переставляти гору з іншого місця на інше. Тут повинно ми ще сказати, що коли говориться тут е, про новомісяччя, і в цей час, коли наступав новий місяць, то цей хлопчина біснувався. Тут була така думка в той час, та й сьогодні це присутнє, що люди вважають, що оце саме біснування, воно залежить чимось від місяця, від якихось е, змін в ньому. Але це є така уловка дьявола. Він звинувачує, по суті, стихію. Це саме місяць, природні ті стихії, для того, щоб звинуватити Творця, нашого Бога. Що нібито Він винуватий в тому, що люди мучаються. І коли, наприклад, настає отакий повний місяць, то дьявол починає мучити людей, які мають, які біснуваті, для того, щоб звинуватити все-таки Бога, а не те, що Він, біс, є ворог роду людського. Тому то, дорогі брати і сестри, сьогоднішній день є початок церковного року. І давайте і ми зробимося істинними учениками нашого Бога і будемо намагатися, щоб Господь не сказав нам: маловіри, чому усумнилися.
Будемо старатися довіряти Богові, бо ми знаємо, що волосина з голови людини не падає без його волі. Це означає, що Господь під Його промислом все, що відбувається в нашому житті. Якщо Господь попускає якісь певні речі в нашому житті, то ми повинні задуматися над тим, для чого Господь це попускає. Чи для того, щоб утвердити нас у вірі, чи для того, щоб нас випробувати, чи для того, щоб нас заставити задуматися над своїм життям. Можливо, треба якісь зміни. Отже, намагаємося, дорогі брати і сестри, маленькими кроками, просячи у Бога допомоги, тому що Він є джерело усіх благ, усіх чеснот, які ми маємо. Якщо будемо просити в Нього оцієї великої твердої віри, то Господь нам подасть цю віру. Але ми повинні маленькими кроками йти Йому назустріч. Амінь. Слава Ісусу Христу!